Всім привіт! Сьогодні знову ремонт. В роботі в мене літній сарафан, і я маю якось врятувати ситуацію з ось цим розрізом горловини. Посипалася тканинка, з одного боку добре, з іншого злегка. Дівчина дозволила мені використати частинку пояса, скільки буде потрібно, скільки він довгенький. Спочатку згарячу думала відтяпати частинку цього пояска, кінчик, але дивлюся, що тут є шви, він з кількох частин. Мені ж потім треба буде запакувати, якщо я обріжу, все одно з внутрішньої сторони все застрочити, зробити косий край і закрити в іншому місці. Ось це місце тут є. Отвір застрочений в край, його я розпорюю. Поясок розпорола. Тепер заміряю висоту розрізу. Звертаємо увагу на те, що сам центр нижче, менша довжина, потім горловинка піднімається і вище. Беремо по вищій стороні, приблизно ось тут, і в мене сім сантиметрів чистими. Додам припуски хоча б по півтора сантиметри як до верхньої частини, до верхнього зрізу, так і до нижнього. Всього буде десять. І від деталі пояска відріжу собі, собі <laughs> для ремонту цих десять сантиметрів. Візьму з запасом одинадцять, і там ще припуск один сантиметр. Я думаю, що він не знадобиться, оскільки він там вже трошки такий потріпаний. І з цього клаптика я зараз буду щось майструвати. Цю детальку розрізаю повздовж по лінії згину пояса і розпорюю ось цей шов з'єднувальний. На цих двох детальках запрасовую повздовжні припуски з обох боків. По одному припуску вже було від попереднього шва, і запрасовую ще з протилежного боку. Ось цей припуск від старого шва зрізаю. Все-таки я його не буду використовувати. Так, і що в мене тут з припусками на коротких зрізах? Спочатку я додала по півтора сантиметри, тобто три, і потім ще, коли вирізала, ще один, чотири. Тепер я можу вільно з обох боків використати по два сантиметри припусків. Поки працюю з умовною нижньою частиною, припустимо, що це нижня. Так, припуски, напевно, треба було з лицьового боку, так буде чіткіше.
Припуски два сантиметри підгортаю на виворітний бік. І напевно, що я їх підклею на клеєву павутинку, оскільки ось ця нижня частина дуже така хитка. Буде це саме, що ось тут. Вкладаю під припуск клеєву павутинку відповідного розміру і запрасовую. Коли запрасовую на клеєву павутинку, бічні лінії згину самого припуска на підгин намагаюся трішки затягти всередину, щоб потім вони не проглядались назовні. Ось один і другий. Тепер обидві ці детальки складаю вдвоє повздовж, чітко-чітко і запрасовую. Одну, другу. Чіткенько співставляємо краї. Детальки складаю одна до другої, лицем до лиця, і застрочую в нижній частині по центру, чітко по лінії згину, буквально на сантиметр. Ось цю частинку. Ось така деталька в мене зараз вже є, з'єднана в нижній частині, і треба мені її закріпити. Тому вздовж розрізу на сарафані я закріплюю клеєву сітку на паперовій основі. Так, мені зараз зручніше використати саме сітку на паперовій основі. Наклеюю з лицьового боку. І ось цю детальку я маю закріпити. Підганяю чітко в кут, огортаю. Ось так, чіткенько, чіткенько. Так само цей бік. Ну, це зараз треба викласти на дошці, чітко зафіксувати і запрасувати. На дошці в мене вклався кіт, тому мушу тягнути зараз праску сюди. Якраз тут штатив і все буде добре видно. Цей бік. Дотягну чи не дотягну? Закріпила. Тепер мені треба закрити верх. Деталь знизу підгортаю на лицьовий бік, на цей, який закріплений. Чітко по лінії згину співставляю повздовжні краї І прокладаю строчку попід лінію горловини, але не дуже тісно, оскільки потім треба вивернути. Залишаємо маленький такий люфт. Ну, не люфт. Тут трохи це, цей термін недоречний. Зовсім небагато, буквально пів міліметра. Зараз подивимось, що в мене з того вийде. Так, вивертаю, поки що не обрізаю припуски. Ось так це має бути. Так, достатньо. Там буквально, буквально зараз я вам покажу. Ось край горловини. І ось поряд строчка. Все це я можу зрізати. Підгортаю припуски і закладаю. І так само з іншого боку. Підгортаю, вирівнюю, перевіряю. Так, треба трішечки в цьому місці підтягнути, тобто забрати більше. Строчку прокласти більше впритул. Ще раз. Тепер вже можу навіть зрізати частину цього припуска. Припуски підгортаю на виворітний бік і вивертаю детальку. І тепер залишається лише закріпити цю планочку. Настрочую в край. Думала підігнути ось ці кути, щоб зробити косий такий низ до центру, але буде занадто потовщення, тому залишаю як є. На стику, де розріз, роблю закріпку.
Одразу дивлюся з виворітного боку, чи захопила строчкою. Так, все закріплено. І ось такий вигляд має горловина після ремонту. Лицьовий бік, виворітний. Поясочок я теж з'єднала детальки, де був шов. Цей ось тут, в цьому місці. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.